Із тріумфом ужгородські таеквондистки сестри Марія та Дарина Королович повернулися із чемпіонату Європи. У польському Любліні змагалися понад 800 спортсменів із більш ніж 30 країн. Серед такого представництва закарпатки не загубилися. Вони стали призерками.
Марія Королович приймала участь серед юніорок 15-17 років в категорії 49 кілограмів. Перший бій відбувся у неї з ірландською спортсменкою, яка була діючою чемпіонкою світу. І в равному поєдинку, на жаль, ми поступилися. І був у неї ще один шанс – це взяти, як кажуть, перемогу в командному спарингу серед юніорок. І наші дівчата гарно впорались і здобули блискавичну перемогу, і підтвердили своє звання чемпіонів Європи другий раз поспіль.
Перед виступом Марія Королович хвилювалася, однак переборола себе.
Перед поєдинками в мене було трішечки хвилювання, але мене тренер підтримав морально, і я вийшла на поєдинок готова. І коли ми з дівчатами перемогли фінальний поєдинок на чемпіонаті Європи серед командних спарингів, ми були дуже задоволені.
І це ще не все. Серед дорослих дебютувала чемпіонка Європи, бронзова призерка чемпіонату світу та володарка планетарного кубка з-поміж юніорок Дарина Королович і одразу стала срібною призеркою.
Вона провела 4 поєдинки, виграла у спортсменок з Шотландії, Фінляндії, Ірландії та поступилася зірковій спортсменці з Німеччини. Цей дебют я вважаю удачним. В дорослому спорті панує дуже серйозна конкуренція.
А восени нові випробування міжнародного гатунку. Зокрема, Дарина Королович закріпилася в збірній України з-поміж дорослих.
Дивлячись на наш результат, мені здається, що в наступних змаганнях ми себе ще краще покажемо. Наступні змагання будуть відбуватися в Аргентині, і це буде Кубок світу.
І Дарина, і Марія є майстрами спорту України і на досягнутому не збираються зупинятися.